Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. І сьогодні у нас наступний гість, сьогодні у нас важлива тема. Сьогодні ми будемо говорити не про театр військових дій, а ми будемо говорити про те, що відбувається вже з ветеранами, з нами тут у стані відносної безпеки. Але спочатку, як завжди, знайомився. Володю, представся, будь ласка.
Вітаю всіх. Мене звати Володимир Рудковський, позивний мій Будда. Я ще станом на сьогоднішній день є діючим військовослужбовцем 117-ї окремої механізованої бригади. Під час виконання бойових завдань був на посаді командира роти. Приймав безпосередню участь в так званому контрнаступі на Запорізькому напрямку. І от сьогодні я тут з Андрієм.
Виклав просто карти всі на стіл. Знаєш, насправді, говорити про те, як все відбувалося там, ми вже багато з ким це проговорювали. Багато для кого з цивільних так само було незрозумілим питання, як же ж спілкуватися з ветеранами і так далі. Але весь парадокс в тому, що навіть самі ветерани іноді не знають, як спілкуватися з ветеранами. Це зайдемо взагалі з іншого боку. Про що ми з тобою сьогодні поговоримо? Про взаємоповагу, про формування оцього братерства ветеранів, яке лише народжується зараз в тилу. Що тобі найбільше от падає в очі, що тебе найбільше по серцю болить у ставленні ветерана до ветерана?
В нас є дуже велика біда, насправді, то той пережиток совка, який на сьогоднішній день змінюється. Ми всі, хто має і причетний є до Збройних сил України, він бачить, що воно потихеньку змінюється, але не з такою швидкістю, як хотілося б насправді. От. І немає взагалі ніякого процесу виховання безпосередньо у військовослужбовця в середині, в структурі поваги. Що я маю на увазі? Коли я був командиром взводу, і в мене був командир роти, одного дня я до нього підходжу і кажу: друже командире. А він так каже: що це таке? Я кажу: а що тут такого? Він каже: ну так є там пане командире, є там ще якось, ще якось.
Пане старший лейтенант, там, умовно, і так далі, та?
Пане капітан, пане командир. Ну, він ще якісь там озвучував формулювання, бо він вже там певний період часу є і був до того, як я потрапив до підрозділу. От, а я кажу, так почекайте, там ВОУН, друже, командири, це... Він каже, так ми не ВОУН.
Я кажу, окей. От, але це були такі мої перші дотики взагалі до розуміння офіцерів, які є в наших Збройних силах. І їх, на превелике щастя, стає менше, бо більше толкових, класних, справжніх, чесних, порядних хлопців в доброму сенсі цього слова дориваються до посад і далі вже через власний приклад показують іншим, як би можна було правильно комунікувати з підлеглими так званими. Хоча, ну, якщо ти справжній командир, в тебе нема підлеглих. В тебе є побратими, однодумці і ті, хто тебе чують, для того, щоб ви разом всі в перспективі в майбутньому повернулися до своїх сімей з війни.
Абсолютно згоден.
От і все. От. І в процесі я вже розумів, що це є велика біда, і я дуже плотно зайнявся на той час вихованням особового складу для того, щоб в завтрашньому дні, коли нам потрібно буде комунікувати, щоб у нас не було такого, там, що командир десь зверху, солдат десь знизу, ми всі рівні. От. Але вже, от, наприклад, коли я потрапив на реабілітацію до Львову, і Львів насправді є одним з найпатріотичніших міст нашої країни. Для мене це взагалі є серце країни нашої. От, для статистики, там, біля 10 військовослужбовців за рік знаходження мене на реабілітацію у Львові, біля 10 військовослужбовців там на площі Ринок зі мною привіталися.
Всього лиш, загальної маси.
Всього лиш, та. І це, як правило, хлопці бородаті, забиті в татухах. Це ті воїни, в яких є стержень кивнути чи покласти руку на серце, чи іншим жестом проявити до тебе повагу, а я у відповідь їм її назад транслюю. Так воно працює насправді. То є обмін енергіями, і ну, це не стосується там військовий-військовий чи ветеран-ветеран, це стосується в загальному всього суспільства. Ми маємо бути готові до того. От. І от коли я маю таку статистику, от коли я знаю кейси, коли ми там, наприклад, з хлопцями стоїмо в кіно, і нас там 15 людей і всі з ампутаціями, і сидить жмих цивільний, якщо так його можна обозначити, і навіть не пропонує хлопці, чи можливо комусь уступити місце треба. І ти йому задаєш питання, а що так відбувається, а він ще з тобою починає спорити.
Ну що ж, не соромся писати коментарі, бо, як ти розумієш, у нас є багато чого обговорити. Володя сьогодні підняв дуже важливі теми. Ми з ним це обговорили peer-to-peer, як кажуть американці, на системі рівний рівному. Приєднуйся. Якщо ти ветеран, якщо ти військовослужбовець, якщо ти цивільний, дай нам свою точку зору. Ми хочемо тебе почути.
Так, ти розумієш, що взагалі є така загальнонаціональна проблема. І от ми з тобою зараз насправді в процесі її вирішення, бо ми неодноразово на ці теми мали спілкування, і зараз ми про це говоримо.
Абсолютно.
Насправді все починається і закінчується на одному слові. Це слово повага. І якщо людину з дитинства виховували правильно, то повага в нього закладена як культурний код, як ДНК. І в процесі він буде на протязі всього життя транслювати ту повагу, неважливо, чи має людина ноги, чи не має людина ноги, чи старша людина, чи це дитина. В неї буде повага транслюватися, ну, бо це є її ДНК. От. І навпаки, є люди, які насправді мають великі посади, великі статки, і ти дивишся на них, бабуся, там, виходячи з трамваю, там, який там 60-70 років, вона зупиниться, зустрінеться з тобою очима, і ти в тих очах побачиш стільки любові і поваги, коли вона бачить, що в тебе нема ноги, і ти бачиш, наскільки їй це боляче. Ну, тобі не настільки боляче, як їй, але коли вона показує це і транслює, ну, воно тебе аж всередині зачіпає. І навпаки, коли з тобою там спілкуються там перші особи там району, області, і я був в Німеччині так само на форум відновлення України, так званий, де був Зеленський і всі топ-топ чини нашої країни. За 1,5 години знаходження мого на величезній локації, де були побудовані, кожна область мала окремі свої представництва, проекти і так далі, бо всі про залучення інвестицій для розвитку нашої країни в завтрашньому дні. І за 1,5 години зі мною ми сідаємо вже в автобус з моєю подругою, з Оленою, вже починаємо їхати. Я кажу: от, Олен, уяви, от я ходив і просто дивився людям в очі, зустрічався з ними очима, і я хотів отримати статистику, скільки людей, які представляють нашу країну за межами, привітаються з людиною, яка має ампутацію. Ну і по мені точно видно, що ну я був одягнутий так, що, скажімо, якісь мілітарі історії.
Слухай, скажи мені, будь ласка, а оце ставлення таке, це про страх, це про відсутність поваги, це про нерозуміння, як поводитися?
Я думаю, що це насправді про загнаність. Є Ну, ти все бачиш, ти це все щитуєш внутрішнім, і ти через очі все бачиш. Очі – це, ну, дзеркало душі. Ти ніколи нікого не обманеш, коли будеш бачити людину, що вона транслює через очі. І в одних людях я бачу загнаність. Що я маю на увазі? Для прикладу, от зараз я їду на автомобілі, і є пішохідний перехід. Одна жіночка йде по пішохідному переходу, а друга жіночка йде 5 метрів перед пішохідним переходом. І та, що йде по пішохідному переходу, вона стоїть і цинкує, щоб зустрітися зі мною очима, бо вона розуміє, що якщо вона зі мною не зустрінеться, то, скоріш за все, я її не Та, вона може з машиною зустрітися, перш за все, а потім вже зі мною зустрінеться очима.
То вона може з машиною зустрітися.
А ця, що переходить повз переход, вона йде на автоматі. Ну, я розумію, що це оте, про що я кажу, що люди загнані, вона в своїх думках, вона зараз, переходячи дорогу, вона не тут. Вона в думках десь в іншому місці, чи в якійсь проблемі. І, наприклад, в мене є можливість така, мені дав Бог таку можливість розуміти, що люди бувають загнані, і можна зробити паузу, і десь не зробити зауваження, або навпаки зробити зауваження, сказати, що приземліться, бо, ну, завтра можна буде заїхати в штангу, наприклад. От. Але в більшості своїх випадків за кермом може бути також загнана людина, яка їде в своїх проблемах, і не побачить цю загнану людину, яка переходила і не зустрілася очима. І що буде? Правильно.
Новина в жовтій пресі.
Та чергова. От я думаю, що насправді в загальному, в такому, в більшості своїх випадків люди загнані насправді. Я знаю, наскільки сьогоднішній день багато людей знаходяться ну, от в прямому сенсі слова на межі виживання, фінансового виживання. Всі загнані нашими політиками за всі роки в гроші. І дуже багато хто живе там на кредитках на сьогоднішній день. І я розумію, що люди бігають в пошуках, де як заробити, щоб своїм дітям.
Це такий більярд. Угу.
Да. І от якщо, от, наприклад, ми от візьмемо людину, яка загнана, і візьмемо ветерана, наприклад, який йде по вулиці, в якого нема ноги, і цей ветеран десь там зустрічається очима з цією людиною, скоріше за все, може, ця людина навіть не бачить, що в нього нема ноги. Ну, бо вона максимум зустрілася очима і десь далі порухалася, а ветеран вже йде себе накручує, думає, а вони зі мною не вітаються.
В тебе таке особисто є?
Я дуже багато аналізував людей, коли зустрічав це. Я на третій тиждень реабілітації почував себе, не скажу, що краще, ніж до поранення, Але точно не гірше, бо ну, це не секрет ні для кого, що під час служби, ну, ти це розумієш, як ніхто інший, ти гробиш собі здоров'я, навіть не будучи на бойових. Харчування, недосон, недоумови і так далі, і так далі, далі. Нерви, нерви. Тим більше, коли ти командир, ти відповідаєш, от в мене по штату 113 людей.
У мене було 51 людина. Тобто ти ротний, я ротний, я абсолютно розумію, про що ти.
113 людей, які в більшості своїй є середньостатистичними громадянами нашої країни, які йшли по вулиці.
А фермери, механізатори.
І, на превеликий жаль, більшість з них не має розуміння, отак те, що ми починали, як немає розуміння, як ставитися до інших ветеранів чи військовослужбовців. Отак в них немає розуміння, що треба робити для того, щоб повернутися до своїх сімей. І ти, як командир, маєш не думати про те, як воювати, про те, як ти маєш робити все, щоб по документам воно класно їхало, бо у нас по сей день паперова армія.
Перевірка.
Але ти ще маєш бути дуже плотним і дуже сильним психологом для того, щоб людині пояснити, що в неї є два шляхи: або повернутися додому 300-м, або повернутися додому в цинку, скажімо так.
Угу.
І кожен для себе має прийняти рішення, кожен на себе має взяти відповідальність і зрозуміти, що він хоче.
Тобі ж теж, напевно, доводилося проговорювати, коли до тебе казали: пане командир, можна з вами поговорити?
Я тисячу, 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 тисячу разів, тисячу разів.
Оцей момент, правда?
І я їм доніс одну просту мораль, що от я до тебе, Іван, звертаюся, як тобі зручніше? Іван чи Оракул в тебе позивний? Мені зручніше, давайте Оракул. Окей. Тоді ти до мене звертайся просто Будда. І, ну, кожна оця приставка, це є пережиток того совочка, який тянеться, який тільки в нас забирає. Задача свідомих людей, які потрапляють в лави Збройних сил України, знівелювати ці всі елементи, які є якимись хоча б мінімальними, кожен бар'єрчик між офіцером і там найнижчою ланкою в Збройних силах, він є проблемою, великою проблемою вдовгу. І той, хто це розуміє, той це відразу нівелює. Ну, я займався цим зранку до ночі, насправді. Бо, ну, ти сам розумієш, що командир – це тато, мама, брат, сестра.
Постачальник.
Ти маєш для них бути всім і навіть більше. Ти навіть маєш бути більше, ніж їхні батьки. Бо від мами і тата не сильно залежить, чи будеш ти завтра живий, чи ні.
Абсолютно. І мама, і тато тобі не каже, значить, виходимо на позицію в третій ночі і так далі.
Та, і мама, і тато не прийде і не перевірить в тебе, чи є в тебе на РПСі вогнегас, ой, вогнегасник, боже.
Протигаз.
Да, противогаз. О.
Звідки я знав, що ти хочеш сказати протигаз? Правда?
А що тут ще?
Слухай, скажи мені, будь ласка, братику, а як на рахунок, от ти людина з ампутацією? Як ти мені казав, в тебе одна з найпростіших ампутацій, яка може бути. Як ти зауважуєш ставлення до тебе, як дивляться на протез на вулицях? Щось змінилося, ніж було раніше? Це є страх далі, чи це вже стає теж елементом якимось таким, щоб висловити свою повагу за чин?
Все починається і закінчується на людині. І якщо для прикладу, так як це було на початках, в більшості своїй, в тотальній більшості своїй, воно є так по сьогоднішній день. Чого так відбувається? Я для себе, ну, знайшов таку відповідь, що ми є люди такі створіння, які дуже швидко все забувають. От ти сьогодні комусь зробив добро, тобі людина подякувала, десь, можливо, навіть проявила таку відкритість в чомусь і так далі. Проходить завтрашній день, і ти дивишся на людину і розумієш, що так вчора все було класно, а сьогодні вже зовсім інше відношення. От ми є такі люди. І я дуже часто, коли спілкувався зі своїми хлопцями, всі на мене ображалися, бо я мінімум 1,5 години в день давав медицини. Мінімум. І на мене ображалися як і медики, які казали, та вже от тут. Як воно зрозуміти одну просту мораль. Якщо вони в простих класних умовах не можуть запам'ятати оце, то що це буде в шоковій умові? Ну, вони просто, коли буде шок, коли буде паніка, коли буде адреналін, вони взагалі все забудуть.
Я тобі як військовий лікар скажу, що ти навіть не уявляєш, скільки ти життів врятував отою нудністю.
Так, я розумію це. І я просто по собі знаю, що якщо я тиждень часу не побув з хлопцями на такмеді, через тиждень часу я вже сам не пам'ятаю якісь моменти. Я думаю, окей, а людина, яка місяць назад отримала інформацію, наприклад, про людину, і як треба себе вести, і як краще себе не вести по відношенню до людини, яка має ампутацію, наприклад, через місяць часу що вона буде пам'ятати?
От, і оце моя відповідь на запитання, чого так, бо ми живемо в такий час, де хаос, тотальний хаос в інформаційному плані. Люди зранку до ночі в себе запихують багато інформації, ну, бо мені здається, їм так простіше, коли вони загружені і навантажені, щоб не думати про якісь от ситуації, то от я навантажу себе всім підряд, і от так якось простіше. І от коли люди завантажені всім підряд і не фільтрують якісний контент і неякісний контент, а неякісного контенту, на превеликий жаль, на сьогоднішній день тотально більше, ніж якісного. Тому я розумію, що це є наша місія зранку до ночі, з всіх майданчиків доносити, нагадувати, отак от бити в одну ту саму точку і розуміти, що якщо навіть людина тебе сьогодні почула, то, скоріш за все, вона завтра може забути це. Ну, це отак працює людський мозок.
Володь, дивись, і на завершення нашої програми, от я майже кожного гостя, та не майже, я кожного гостя прошу зробити якийсь підсумок нашої розмови. Тебе я попрошу просто від себе короткий монолог, мотивацію. Ми з тобою зараз практично перевертаємо землю. Тобто ми створюємо це ветеранське суспільство, якого, по суті, в нас ніколи ефективного і якісного не було. Скажи, що ми, як ветерани, так і цивільні, маємо для того робити, щоб було то якесь порозуміння і єднання, щоб ми за руки трималися, а не билися один об одного.
Окей. Звертаючись до усіх і чинних військовослужбовців, і військовослужбовців, які вже списані з лав Збройних сил і є на сьогоднішній день ветеранами, і будуть ветеранами все життя, насправді, поки вони будуть живі. Ви маєте зрозуміти одну просту мораль, що ніхто про вас не буде думати і переживати так, як ви самі за себе. Це перша і ключова думка. А наступна, для того, щоб вам легше було доносити до суспільства якусь свою позицію, свої ідеї, свої бачення, вам потрібно об'єднуватись з однодумцями. На превеликий жаль, ми маємо неактивних і навпаки, слава Богу, проактивних людей, які мають посвідчення ветерана війни. І наша задача зробити так, щоб чим більше людей проактивних разом спілкувалися і разом змінювали і доносили до іншого суспільства, які не були на війні, як правильно і як неправильно. Ті, хто мають ампутації, ті, хто мають якісь проблеми з здоров'ям, під час проходження реабілітації і після неї ви маєте для себе зрозуміти одну просту мораль, що якщо ви для себе не станете справжніми реабілітологами, Якщо ви самі собою не будете займатися своїм здоров'ям, бо те, що вам дадуть там за півроку в реабілітаційному центрі, це вам дали і заїхав новий ветеран. Та? І воно отак от працює. А ви маєте займатися реабілітацією своїм здоров'ям на протязі всього життя, бо японська мудрість говорить елементарну річ, що ваше здоров'я вам не належить, воно належить вашим дітям. Бо якщо з вами щось станеться, ви зляжете, то хто за вами буде дивитися? Діти. І діти не будуть будувати собі життя, собі майбутнє, а вони будуть переживати і свої гроші, які вони будуть ходити заробляти, на вас. Тому ви не маєте ніякого морального права втратити здоров'я, те, яке у вас лишилося після того, як ви вернулися і пережили те, що ви пережили. Ви маєте це цінувати і нести відповідальність за це. У мене велике прохання, щоб ви розуміли, ніхто не пояснить і не розкаже людям, які не були на війні, як правильно, крім вас самих. Бо якщо ви будете, для прикладу, там, кидати бичок на вулиці мимо смітника, там, чи не вітатися з іншими ветеранами, то що нам чекати від інших людей, які не були на війні і не розуміють, що люди пережили? Це дуже важливо. Ви маєте за це також нести відповідальність, ви маєте розуміти, яка на вас на сьогоднішній день лежить місія, бо ті, хто були, наприклад, на Марсовому полі, ті, кого там покриває мурахами від ног до голови і від голови до ніг, отак от туди-сюди, і ви маєте зрозуміти, що ті, хто там лежать, кращі дівчата і хлопці, в них нема можливості такої, їм Бог не дав такої можливості піднятися, закатати рукава і сказати, окей, не вийшло з першого разу, вийде з другого, не вийшло з другого, вийде з третього. І ти рухати і змінювати цю країну на краще. А вам Бог дав можливість змінити цю країну на краще. Він вас лишив живих. Неважливо, він вас забрав руку, ногу чи ще безліч поранень, які є, наприклад, закритого типу, і не дивишся на людину, думаєш, та вона жива, здорова, а там всередині такий хаос робиться, що, ну, можливо, краще, щоб відірвало руку чи ногу, насправді.
А в голові що може робитися?
Я ж про то і кажу.
Це...
От, тому ви не маєте ніякого морального права не бути амбасадорами тих Кращих дівчат і хлопців, які вже пішли, на превеликий жаль, з цього життя, і вони мали би то робити, і вони робили би то, але в них немає цієї можливості. І амбасадорами тих, хто на сьогоднішній день є в найгарячіших точках нашої країни, і кожен, хто сьогодні є тут пораненим, він розуміє, наскільки то тяжка робота. І то точно я можу сказати, з впевненістю, то є найтяжча робота на цій планеті, тим більше в цій війні. Ну, бо такої війни і такої динаміки війни, і такої гібридної війни, яку ми на собі зараз вивозимо, не вивозила жодна армія світу. От. Я, користуючись нагодою, дякую кожному, хто на сьогоднішній день боронить нашу країну зараз там, поки ми тут є. І повірте, скажу від імені ветеранів, що ми робимо, робили і будемо робити все можливе для того, щоб коли настане той день, що ви зможете повернутися до своїх сімей, до спокійного, мирного життя, хоча в нас вже такого його ніколи не буде, ви розумієте, про що я, то ми підготовимо максимально правильну платформу для того, щоб ви себе почували тут комфортно, і щоб все те, що ви зараз вивозите там, щоб воно нікуди не ділося, і щоб тут воно цінувалося, і в літаки, коли наші аеропорти запрацюють, першими заходили ветерани.
Ну що ж, Володю, ти правильно сказав, роботи в нас попереду багато. Важливої, важкої, але дуже правильної роботи. Тому до роботи. Сьогодні моїм гостем був Володимир Рудковський, людина, яка має що сказати, має що розказати, і не сумніваюся, що з Володею ми ще не раз будемо зустрічатися. Зі своєї сторони я скажу, ти ж знаєш, що коли з'являється дзвіночок в краю екрана, коли з'являється позначка лайк, це означає, що ти можеш підписувати, лайкати і коментувати. Поки ти коментуєш, спілкуєшся з нами, ми будемо спілкуватися і відповідати на твої коментарі. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Обов'язково зустрінемося наступного тижня.